Доброго дня, пане Наталія. Мене добре видно?
Зараз не знаю, зараз перемкнуть режисери. Так, чудово вас видно і чудово вас чути. Ну, власне, чого ми про це говоримо і з вами, з ветеринарами постійно, про те, що не можна за жодних обставин, особливо в таку погоду, та й не тільки в таку, не варто залишати своїх домашніх улюбленців в автівці, бо це дуже небезпечно. І ось нещодавно була якраз інформація про те, що 5 собак якраз загинули в автомобілі, тому що їх там закрили, і це ще не було навіть такої спеки, якою вона є зараз. Скільки часу є от в собаки, якщо її зачинити на сонці в автомобілі?
Важко сказати саме скільки часу, так як нагрівання автомобіля може бути по-різному, в залежності від самого кольору, навіть самої машини. Звісно, якщо всі вікна закриті, якщо машина дуже нагрівається, то часу не дуже багато, тому що це і обезводження, і нагрівання, і величезний стрес для організму тваринки, яка перебуває в таких умовах.
Я б хотіла б дещо все рівно для того, аби ми якось акцентували увагу, чи йдеться про 2 хвилини, чи йдеться про 20 хвилин. Я розумію, що це дуже залежить, але от ви отак би сказали, що не залишайте або взагалі, або ще якось, тому що нещодавно теж спілкувалася.
Я б сказав, не залишайте взагалі тваринок без нагляду, якщо вже так пішла мова. Сказати на 100% неможливо. Як мінімум, це не досліджується, і я не готовий сказати якусь точну інформацію, тому що я не маю на що опиратися. Тваринки за декілька хвилин можуть загинути, якщо там буде жара дуже висока. Так як, по-перше, дихати важко, по-друге, нагрівання тіла і, в цілому, тобто будуть багато проблем з організмом, і це шок, і це тяжка смерть, як, у всякому случаї, я думаю.
Ну так, це насправді так.
Так.
І як взагалі зрозуміти, якщо це не в машині, все, про машину ми зрозуміли, залишати там не можна. Собаку в жодному випадку, переважно говоримо якраз так, говоримо переважно про собак, бо котів вже кудись перевозять з місця на місце, а от собак можуть брати і на прогулянку, і тому так залишати.
Ні в якому разі.
І як зрозуміти, що вона, власне, перегрілася? Як починає поводитись собака, там, наприклад, на вулиці? І чи варто от зараз, в четвертій, в пів на п'яту, наприклад, брати свого домашнього улюбленця на прогулянку?
В першу чергу скажу, що це дуже велика проблема і актуальна на наш час. На даний період температура все збільшується і збільшується зовнішньої території, і навіть в затемнених участках дуже-дуже жарко. В першу чергу, я думаю, що варто людині перед тим, як випускати тваринку на вулицю, провірити навіть своїм дотиком, чи підлога не настільки гаряча. А тоді вже навіть якщо б він зміг, людина змогла би пройтися голим взуттям, без взуття по цій території, то можна було б взяти і тваринку.
Гуляти в даному періоді або дуже ранком, або дуже вечором, щоб не перегрівалася. Перегрівання воно виглядає дуже таким класичним методом. Це, ну, тваринка збільшує свої, скажімо так, дихальні рухи в першу чергу. Її температура тіла піднімається, але неозброєним оком це не побачите. І на дотик це теж не зрозумієте, тому що їхня температура тіла в нормі більша, ніж людей. І це важко так зразу зрозуміти. Але вони стають ну, більш такі, скажімо так, червоніші, і це дуже видно на вухах. Якщо зміряти температуру ректально, то це буде завищення температури, наприклад, навіть більше 39 до 40 і більше ну, градусів при цьому може достигати, ну, як сонячний удар. І в такому плані.
Що робити? Бо я колись теж допустилася такої помилки. Ми не думали, що настільки гаряче, і ми йшли, гуляли, гуляли. І, власне, потім ми вже несли, добре, що в мене маленька собака, я можу її внести на руках просто. І вона десь з хвилин 40 після того лежала в тіні і віддихувалася. Вона не могла зупинити своє нормальне таке дихання. Що треба було зробити мені, якби я знала, що треба було зробити? Як вчинити в такій ситуації? Можливо, водичкою щось не тільки попити, можливо, її якось змастити, чи, можливо, якось охолодити під водою, поливши тварину. Що можна робити, а що не варто, бо ще більший стрес буде?
Ну, в першу чергу, водичку з собою носити для собачки потрібно. На даний час в ветеринарних аптеках безліч для цього, скажімо так, певних приспособ, які буде зручно і носити, і тваринки попити з цього. На наш час це не є проблема. І в цілому, ну, як і людина хоче в жарі пити, так само і тваринка. Бачите, що починає тяжкіше дихати, дати попити. Якщо вже бачите, що дійшли до стану перегрівання, можете поляти тваринку і в тінь поставити. Це в першу чергу збільшить покрив ну, такої поверхні охлаждення.
Там, де буде і прохолодніше, так. А в якому випадку вже...
Да, якщо є можливість в найближчий магазин навіть піти і купити банального морожена чи якогось замороженого, ну, хоч щось там, пельмені ті самі дехто охлаждав, тобто без різниці. Якщо є льода можливість взяти, то полити тваринку, прикласти по максимуму, щоб він міг охладитися. Так само водички зволожувати, скажімо так, в роті, навіть пальцями просто заливати туди трошки водички там по максимуму. І тоді є вероятність того, що це дуже швидко пройде, і для організму не буде ніякого такого стресу. Звісно, ми говоримо більше про норму. Норма зустрічається в природі не так і часто. Тому потрібно звертатися регулярно до вашого лікуючого лікаря, який вкаже вам на ті нюанси, які, можливо, вашою тваринкою можуть статися. Наприклад, є проблеми з серцем, не буду говорити, <laughs> які, вони можуть бути різні, які, ну, не варто бути в теплі такому сильному.
Це як мінімум.
І давайте ще ми наостанок скажемо про те, яким чином потрібно змінити раціон, якщо потрібно його змінювати. Те, що водичка має бути в доступі, це апріорі всі розуміють власники тварин. Зараз просто потрібно слідкувати за тим, аби вона була в наявності обов'язково і навіть із собою на прогулянці, а не тільки удома. А чи потрібно змінювати раціон там, харчування, наприклад? Ми вже про прогулянки теж поговорили, що потрібно ввечері робити. Тобто такі щоденні речі зараз потрібно змінювати?
В залежності з якою ціллю. Якщо ви говорите про те, що тваринка перегрілася, чи їй потрібно змінювати їжу, то ні. Це лише збільшить стрес-фактор для організму і, ймовірно, видасть організму якусь проблему. В частності, проблеми з шлунково-кишечним трактом. Да. Якщо ми говоримо про норму, тобто, що ну, там, людина захотіла собі перейти з одного раціону на інший, то це потрібно робити лише поступово, прямо пропорційно домішуючи потрошки певну кількість нового корму, не віднімаючи старий повністю одразу ж, а потрошки-потрошки переходити. Ну і рекомендація все-таки звертатися до лікарів-дієтологів там і тих лікарів, які займаються саме постановкою раціону. Тоді вам підберуть самий адекватний раціон, і тваринка себе буде почувати добре.
Ні, ну так, я зрозуміла, це такі загальні речі. Я зараз якраз питаюся про те, коли є спека, можливо, більше якихось овочів.
Стрес великий не потрібно, це лише лишні стрес-фактори, які в цей момент якраз саме більше не потрібно. Будь-які проблеми, які знаходяться в латентному стані, можуть активізуватися і стати гострою проблемою, що не зовсім хорошо для вас, по першу чергу, тому що це витрата на лікування, по-друге, для тваринки, тому що їй потрібно лікуватися, іноді це великий стрес, та сама таблетка, той самий укол, або навіть крапельниця, іноді потребуються навіть і такі випадки.
Треба дочекатися ліпшого часу для якихось змін.
Тому жодна тварина не любить, щоб її лікували, і жоден власник не любить лікувати тваринку, я це <laughs> дуже розумію, але так іноді приходиться. На жаль, абсолютно здорових не буває, бувають лише недообстежені, і тому бажано в першу чергу підбирати оці нюанси в залежності від особливостей самого організму.
В принципі, як і людей.
Саме небезпечно, мабуть, перевозити тваринку і взагалі, які є, це ті тваринки, які вважаються брахіцефалами. Це ці короткоморді, шпіци, ой, не шпіци, мопси, французькі бульдоги, да.
Мопси.
Ну і всі на них похожі, з маленькою мордочкою, у них саме більше проблем і їм саме менше можна бути на жарі. Це оті тваринки, яких ну, от 100% я би не рекомендував брати в жару на вулицю або їхати з ними в далекий шлях без води і без чогось холодного, і без попередніх обстежень навіть з лікарем. І таких тварин потрібно обстежувати регулярно, як мінімум.